Ти сидиш за старим кухонним столом і дивишся на рахунок, який уже тиждень не відкриваєш. Ти знаєш, що там написано. Знаєш, скільки нулів і мінусів чекає на тебе, але найбільше тебе давить не сума. Давить те, що кожен борг наче шепоче. Ти завжди був винен, ще з дитинства, і ти наче вірив у це все життя. Ти пам'ятаєш запах тієї кімнати, де мама перераховувала копійки, аби вистачило на хліб. Пам'ятаєш, як батько зітхав, повертаючись додому без грошей, і як він бурмотів собі під ніс. Гроші – це біда. Це в'їлося в тебе, як вогонь у деревину. І тепер, навіть коли ти заробляєш більше, у тебе дивним чином знову нічого не залишається. Ти ніколи не помічав, але твій борг, він не тільки у банку чи в кредитній картці, він у твоїй голові. Він у тих словах, які ти чув, коли ще не розумів, що таке гроші. У тому погляді, яким на тебе дивились, коли ти просив нові кросівки. У тій тиші, коли ти приносив додому шкільний збір на екскурсію, а мама мовчки ховала обличчя. Уяви собі темний коридор. Ти йдеш босий, холод пробирає до кісток. Попереду світла немає, лише двері, за якими наче хтось чекає. На кожному кроці з підлоги виростають руки, схоплюють тебе за щиколотки. Це твої борги. Вони виглядають як старі знайомі, ті самі очі, той самий голос, що казав «не вимагай занадто багато від життя». Проблема в тому, що ти досі граєш за правилами, які тобі підсунули ще в дитинстві. І навіть якщо ти розумієш, що є інший шлях, твій мозок повертає тебе назад. У ті самі кімнати, в ті самі холодні вечори, у ті самі гроші. Це небезпека. Є правда, про яку тобі ніхто не сказав. Борг – це не завжди про гроші. Іноді борг – це звичка жити так, щоб завжди відчувати себе винним. Винним за те, що хочеш кращого. Винним за те, що думаєш про себе. Винним за те, що мрієш про свободу. А тепер уяви інше. Ти тримаєш у руках маленьке зернятко. Це твій перший депозит. Малий, смішний. Хтось би сказав, та це нічого не дасть. Але ти кладеш його в землю. І кожен місяць додаєш ще по зернятку. Через рік у тебе вже маленький кущ, через п'ять – дерево. І це дерево вже починає давати плоди. Це і є те, що в реальному світі називається дивіденди. Коли ти вкладаєш не у кредити, не у швидкі покупки, а у власну фінансову землю. Це наче розвернутися обличчям до світла після років у темряві. Але я знаю, що ти зараз думаєш, а якщо я знову все зіпсую, а якщо не витримаю і зірвусь? Ось тут і починається справжня робота. Не з грошима, а з головою. Бо твої борги – це здебільшого пам'ять. А пам'ять можна переписати. Уяви, що твій мозок – це стара хата.
Дах тече, підлога скрипить. Ти не викинеш себе з неї, але можеш почати ремонтувати. Спершу заміниш вікна – це твої фінансові звички. Потім полагодиш двері – це твої нові способи говорити про гроші. Потім одного дня у тій хаті знову стане тепло. Пам'ятаєш, як тобі в дитинстві казали: головне, не влізай у борги. Це правда, але тобі не пояснили головне – не влізай у чужі борги. Не бери на себе чужі страхи, чужу бідність, чужі обмеження, бо це теж борги, тільки невидимі. Є проста річ, яку ти можеш зробити вже сьогодні. Сядь, візьми аркуш і напиши всі свої борги. І не тільки ті, що в банку. Запиши й ті, що сидять у тобі з дитинства. Може, це слова «ти не зможеш», може, це погляди, що змушували тебе мовчати. Може, це сором купити щось для себе. Коли ти їх побачиш на папері, ти зрозумієш, половина з них не має нічого спільного з реальними грошима. Це тіні. І тіні зникають, коли ти вмикаєш світло. І тоді ти почнеш розуміти, що фінансова свобода – це не лише про рахунок у банку, це про внутрішню свободу. Бо якщо в голові досі сидить голос, який повторює слова батька чи матері про бідність, ти будеш відтворювати їхнє життя, навіть якщо заробляєш більше, ніж вони могли уявити. Настане момент, коли ти побачиш свій перший дивідендний дохід. Маленька сума, але вона прийде без твоєї участі, і це буде як ковток повітря, як перший день весни після довгої зими. І от тоді ти зрозумієш, твій справжній борг був не перед банком, а перед собою, за ті роки, коли ти вірив, що не заслуговуєш більшого. І коли ти почнеш цей борг віддавати собі новими діями, новими думками, новими інвестиціями, усе інше почне змінюватися. У дитинстві ти, може, думав, що багаті люди просто народжуються в інших сім'ях, що їм просто пощастило. І коли ти бачив їхні будинки чи машини, всередині наче щось стискалося, не від заздрості, а від переконання – це не моє. Цей голос, тихий, але впертий, вів тебе все життя. І саме він – найбільший кредитор, який ніколи не дає тобі спокою. А тепер подивися навколо. Світ змінився. Є тисячі способів, як можна заробляти, інвестувати, накопичувати. Але більшість людей все одно лишаються на місці, бо не змінили головного, того, що в голові. Бо можна дати тобі мільйон, і за рік ти знову опинишся з порожніми кишенями, якщо твоя внутрішня програма досі каже «ти бідний». Твої борги – це наче коріння бур'яну. Можеш скільки завгодно зрізати його верхівку, але поки не витягнеш корінь, він знову проросте. Корінь – це ті спогади, ті фрази, ті погляди, які ти ніс у собі з малих літ.
Є правда, яка болить. Ти не винен, що ці слова в тебе в голові, але ти відповідальний за те, щоб їх звідти прибрати. Бо інакше твої діти успадкують не твої гроші, а твої страхи. Уяви, що твій борг – це темна тінь, яка ходить за тобою з дитинства. Кожного разу, коли ти робиш крок уперед, вона хапає тебе за плече і шепоче. Куди ти? Там небезпечно. І ти повертаєшся назад, у зону, де все знайоме, навіть якщо там тісно і холодно. Але є спосіб обіграти цю тінь. Вона боїться світла, а світло – це твої дії, які суперечать її словам. Вона каже: не інвестуй, бо втратиш. А ти інвестуєш маленьку суму, але стабільно щомісяця. Вона каже: не проси підвищення, а ти просиш спокійно, впевнено, з цифрами. І кожен такий крок – це ніби лампа в темному коридорі. Спершу світла мало, і тінь усе ще поруч. Але з часом, коли ламп більше, тінь відступає. Ось чому дивіденди – це не просто фінансова стратегія, це інструмент внутрішньої терапії. Вони навчають тебе чекати, планувати, будувати. Це як садівництво для душі. Ти садиш, поливаєш, чекаєш і з часом отримуєш плоди, які вже ніхто не забере. Пригадай, як колись ти відкладав копійки на щось важливе для себе. Може, це був велосипед, може, перший телефон. Кожна дрібниця, яку ти додавав до своєї скарбнички, давала відчуття, що ти наближаєшся. Так само і з інвестиціями. Кожна копійка – це цеглинка в твоїй майбутній свободі. Але не чекай, що стане легко одразу. Твої старі звички будуть вириватися назовні. Ти відчуєш бажання зірватися, купити щось непотрібне, взяти новий кредит. Це нормально. Це тінь намагається повернути тебе у темряву. Твій виклик – не боротися з нею напряму, а продовжувати робити маленькі правильні кроки. Не намагайся змінити все за день. Зміни одне і тримай це, потім друге, потім третє. І так тінь відходитиме все далі. Є ще одна річ, про яку ніхто не говорить. Фінансова свобода – це не тоді, коли ти багатий, а тоді, коли ти не боїшся бідності. Бо страх бідності змушує робити дурниці. Брати кредити, яких не треба, погоджуватися на роботу, яку ненавидиш, мовчати, коли тебе принижують. Коли ти перестанеш боятися, ти почнеш вибирати. Вибирати, куди йдуть твої гроші, вибирати, з ким ти працюєш, вибирати, де ти живеш. І тоді навіть невеликий дохід від дивідендів може стати тим самим ковтком свободи, якого ти чекав роками. І колись, у звичайний день, ти згадаєш цей момент. Може, будеш сидіти з кавою, переглядати виписку з банку і побачиш, гроші прийшли самі. І ти зрозумієш, це не диво, це результат тих маленьких впертих кроків, які ти робив, навіть коли боявся. І тоді ти озирнешся на свою тінь. Вона вже далеко, майже розчинилася. Вона більше не тримає тебе за плече. І ти зрозумієш, що найцінніше, що ти отримав, це навіть не гроші, це спокій, це тиша у голові. Бо твій справжній борг – це був борг дитинства. Ті слова, ті погляди, той холодний кухонний стіл. І коли ти його віддав, ти став вільним. Залишається тільки одне запитання – що ти зробиш з цією свободою?